Привіт усім! Як ви вже помітили, змінюється формат мого каналу. Я не змінюю тему, тобто далі буду говорити про Польщу, далі буду вас консультувати, далі буду старатися вам допомагати, ділитися цікавою корисною інформацією, але хочу пов'язати свій канал з моєю новою діяльністю, діяльністю страхового агента. І тепер буду вам розповідати цікаві речі, зв'язані зі страхуванням майна та життя у Польщі, і надіюся, мої відео будуть для вас е, корисними. Для тих, хто мене вже давно знає, всім привіт, а для нових підписників хочу представитися, звати мене Анатолій. І давайте одразу перейдемо до теми нашого е, першого відео, зв'язаного з моєю новою діяльністю. Хочу розповісти про те, як я взагалі е, потрапив в сферу страхування. Е, нещодавно я змінив роботу. Тут у мене будуть підказочки, тому буду відволікатися, підглядати е, в мобільний телефон, так що вибачте мене. Е, але мені здається, що так відео буде більш детальним, і я не упущу жодної важливої інформації. Е, я живу в Польщі вже понад десять років. І найбільш за все я не хотів працювати в кол-центрі, тому що там треба дзвонити, щось продавати людям, щось втискати, бути нахальним. Ну, в принципі, знаєте, як працюють кол-центри, всі ви не любите, коли до вас хтось дзвонить. Також я не хотів працювати на заводі, тобто не в принципі на заводі, а на якійсь, на якомусь важкому виробництві, тому що це важко, тому що це три зміни, тому що це важкий графік. А також у страховій компанії, тому що я вважав, що страхові поліси, страховки – це щось, якийсь розводняк. Такі думки тягнулися ще з мого якогось там досвіду, коли жив в Україні і коли чув, що там ну, страхова компанія відмовила, страхова компанія не виплатила і так далі, і так далі. Тобто це був якийсь такий негативний досвід, навіть не свій із минулого. Тому склалося у мене таке враження. Отже, на жаль, з приводу відсутності на моїй колишній роботі кар'єрного росту, а також внаслідок професійного вигорання було вирішено змінити роботу. Це мало покращити моє, звісно, психічне самопочуття, і зміни часто в цьому допомагають. А також хотілося спробувати щось нове, більш перспективне, там, де я буду розвиватися. Звільнившись з роботи, виявилося, що швидко знайти роботу можна саме на заводі, на якихось таких е, важких е, місцях, так як ну, там дуже велика ротація людей. В кол-центрі по тій самій причині не всі витримують психічну працю на телефоні, особливо на так званих холодних дзвінках, або, як кажуть в Польщі, zimne połączenia. Ну, тому що дзвониш до людини, яка не сподівається, що ти до неї задзвониш, починаєш спамити її, грузити, і людина просто Кидай слухавку, треба показувати результат. А також в Ченстохові активно шукали людей до страхової компанії P Z U Życie. І е, про це далі, чому саме P Z U Życie активно шукало працівників. Ну і нагадаю, чому я скептично відносився до праці у страховій. Мені здавалося, що платиш гроші невідомо за що, в сенсі за страховий поліс. Ну, мені здавалося, якщо щось станеться, напевно, страхова зробить усе, щоб тебе кинути і не виплатити тобі гроші. І я був переконаний, що сам процес отримання грошей від страхової, напевно, дуже складний, напевно, дуже бюрократизований, також неймовірно довгий. І я був переконаний, що умова написана дуже хитро, і в ній, напевно, буде дуже багато гачків, пунктів дрібним друком, щоб вам не виплатити гроші, звісно. Ну, а як же так? Отже, почав я шукати роботу, почав я висилати резюме на O L X точка P L, на Працюй точка P L і на LinkedIn. Я висилав багато резюме, не скрізь підряд, але в основному на вакансії в сфері обслуговування. Тому що в мене в сфері обслуговування дуже великий восьмирічний досвід, але на цю тему у мене буде окреме відео, так що підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. І більшість резюме, яке я відправляв, навіть не було відкрито. Це добре видно і на Працюй точка пе ел, і на O L X точка P L. На жаль, в Польщі є така тенденція, що роботодавці можуть передивлятися резюме вибірково. Ну, наприклад, коли на моє місце шукали працівника, коли я звільнився, то до нас на O L X прийшло близько триста сімдесят резюме. Це досить багато. Рекрутери стараються якимись методами плюс-мінус ці резюме якось там фільтрувати, можуть якісь там анкети вам висилати, ті, хто ці анкети заповнять, то вони там проходять далі, ті, хто не заповнять, ну, то автоматично вже менше резюме до перегляду. Натомість, ну, якщо це безпосередньо роботодавець, то він може дуже вибірково ці всі резюме відкривати. Наприклад, з тих триста сімдесят близько резюме начальниця відкрила десь, може, тридцять, а на розмову, може, запросила ще п'ять-сім. Там буквально було кілька людей. Так що розумієте, навіть якщо ви виявляєтесь ідеальним кандидатом, є величезні шанси, що про ваше існування взагалі ніхто не дізнається, коли ви відправляєте резюме на якусь там вакансію. Ну і тут по закону підлості відізвалися до мене, звісно, після відправки резюме з кол-центру. До двох кол-центрів вислав резюме, з двох кол-центрів відізвалися, а також зі страхової компанії P Z U Życie. На завод я резюме не відправляв, але про завод, може, колись іншим разом розкажу, бо і там я встиг попрацювати. Ну і тут, як кажуть, з двох зол вибирають менше, вибрав я не кол-центр, а P Z U Życie.
Тому що, ну, P Z U – це велика і відома польська фірма, е, статусна фірма, яка і філію має в Україні. Тобто вирішив, ну, якщо вже маю працювати в страховій, то вже краще працювати, ну, в страховій з ім'ям, може там якось буде е, е, краще. Ну і почав я навчатися. Е, вхо... Адже щоб почати працювати, треба отримати ліцензію, здати два екзамени е, і пройти там кількоетапне школення. Під час е, навчання я зрозумів, що треба вибрати якусь конкретну нішу і в ній шукати клієнтів. Е, план був простий – стати добрим україномовним та російськомовним агентом-консультантом. Адже, як виявилося, саме україномовних та російськомовних консультантів в самому P Z U ніхто не знає. Тобто агентів багато, але всі агенти, ну може не всі, але ну, принаймні з того, що я зрозумів, корінні поляки, тобто люди польськомовні і е, ніхто якось так на людей, які приїхали з України, приїхали нещодавно і збираються тут жити, ну от якраз ця аудиторія була поза, поза сферою діяльності і за та мовного бар'єру, може ментального якогось бар'єру. Тобто ніша лишалась порожньою. До того ж, навчаючись, я дізнався, що самі по собі страхові поліси не такі вже й безнадійні, як мені здавалося раніше. І в своїй більшості страхові фірми мають досить цікаві продукти, які дійсно можуть врятувати комусь життя. Раніше я вів блог Escape to Poland і допоміг багатьом людям з легалізацією. Я подумав, а чому б не поєднати блогерську діяльність зі своєю основною працею? Я ще тоді про це задумався, тільки ну, тоді блогерська діяльність була пов'язана з нелегальним продажем е- вакансій, е- допомогою в легалізацію. Це, це таке, бо така діяльність була на, десь там на кордоні <laughs> з легальністю. Ну і взагалі це, це, цей формат мені не дуже подобався праці. Мені добре вдавалося розбирати польське законодавство і писати на цю тему статті. І мені здається, що в сфері страхування я не буду гірший. До того, що в мене у самого в житті нещодавно сталася дуже важка ситуація. Якби я мав відповідний страховий поліс, мені було б набагато легше, як тоді, коли ця ситуація сталася, так і зараз. І про це, звісно, теж буде окреме відео. Я не хочу бути голослівним, тому не забувайте підписуватись на канал, тут буде ще багато цікавого. І взагалі я хочу донести до українців в Польщі, що страховки мають право на існування, а от чи купляти страхові поліси чи ні, Хай кожен вирішує сам. Саме в цьому я хочу е, допомогти за посередництвом моїх відео. Ну, звісно, є обов'язкові страховки, там, типу на автівку, оце. Але я хочу розширити тему і розповідати вам не тільки про страхування автомобілів, а про страхування всього, що є на польському ринку. Одразу скажу, що співпраця з фірмою P Z U не склалася. Не склалася вона з двох причин. По-перше, у мене з директором та менеджером були трошки різні погляди на модель ведення бізнесу та пошуку клієнтів. Скажу так, у них в фірмі це була більш класична модель, тобто я мав дзвонити, шукати клієнтів і фізично до них їхати. І це було головне завдання, тобто трошки такий формат роботи кол-центр. І це було трошки, ну так, агресивно, агресивно нас заставляли в такому форматі працювати, як то кажуть, добровольно-принудительно. А по-друге, в своєму портфелі я хотів мати більше продуктів, а не тільки продукти фірми P Z U Życie, тому що якщо вже хочеться займатися блогерською діяльністю, то хочеться розповідати про багато цікавих речей, порівнювати, якщо людина захоче, наприклад, якийсь продукт придбати, хочеться його мати. Не хочеться бути амбасадором однієї марки, хочеться бути експертом. Як результат, я почав співпрацювати з мультиагенцією Multipolisa точка пі ел. Тобто мультиагенція, вона співпрацює з різними фірмами, і у мене в асортименті є продукти багатьох страхових товариств, в принципі, всіх провідних, в тому числі продукти фірми P Z U, як з життя, так і з майна. Тобто майно – це там автомобілі, автомобілі, наприклад, нерухомість, а життя, ну, це страхування життя і здоров'я. І в наступному відео я вам розкажу про страхування життя, з чим його їдять і що обов'язково знати. Тема дуже важлива і надіюся, що мої наступні відео будуть для вас корисними. До зустрічі!